Добрий ранок, діти! Ось уже і недовго, і закінчиться холодна зима. Впевнена, ви всі скучили за теплим сонечком, молодою травичкою, зелененьким листочком на деревах, але весна ще не поспішає до нас, бо ще не час. Але є, дітки, такі рослини, які навіть у найлютіші холоди дарують нам радість і задоволення від своєї зелені і краси. Є вони і в нашому дитячому садочку, і в, в наших домівках. А ви знаєте, як ми їх називаємо? Вірно, це кімнатні рослини. А чому їх так називають? Тому що вони ростуть у кімнаті. А куди посаджені кімнатні квіти? Так, у горшики з ґрунтом. А давайте спробуємо описати, які вони. Зелені, гарні, яскраві, красиві, живі, різнокольорові. Дітки, а ви знаєте, з чого складаються рослини? Давайте разом дізнаємось. Погляньте уважно на малюнок. Це квітка, у неї є корінь, стебло, листя і квітка. А тепер скажіть, де стоять кімнатні рослини? Вірно, на підвіконні. Дітки, щоб квіти росли, їм потрібно тепло, багато світла, сонечко. Але це ще не все. За квітами потрібно доглядати, прибирати пил, поливати, сприскувати водичкою, спушувати землю. За таких умов квітка буде гарно квітнути і рости, і радувати вас. А на наступному занятті ми з вами познайомимось з деякими назвами кімнатних рослин. А сьогодні до побачення, мої любі. Бажаю вам гарного настрою і гарного дня. До нових зустрічей!